Доброго дня! Мене звати Ксенія, компанія UTEC Logistics. Чим можу допомогти?
Доброго дня, майнери з Китаю хочу. Веземо вперше. А поясніть, що до чого, а?
Звісно, давайте все по черзі. Маєте на приміті якісь конкретні моделі?
Ну, мені ті, що майнять трамкоін. А я вообще нічого про ці майнери не знаю, але кілограм 200 привезу.
Супер, ідеально для першої доставки. Записую в авіа. А серед ферм можу порадити S19K Pro. Цю модель возимо регулярно, і клієнти дуже задоволені.
А чому не класичні відеокарти або процесори?
Асіки заточені конкретно під майнинг. Вони енергоефективніші, тому добуватимуть вам трампкоін краще.
Ніфіга, а я й не знав. Ну давайте оформлювати.
Рада чути. Давайте внесу ваші дані в особистий кабінет.
Ксенія, у вас голос такий приємний. А що ви ввечері сьогодні робите?
Так, доставку вам прораховую, звісно, то буду зайнята.